Доброго дня, шановні земляки. Зайшов до нашої Оксани Верхогляд, все не забуваю, як її повуть. А як вас по батьку?
Миколаївна.
Оксана Миколаївна, а ким ви працюєте? То ходив це по кабінетам. Зараз.
Заступницею Золочівського селищного голови з питань фінансів.
Так і залишилось, да?
Так.
О, значить я правильно зайшов. Що я хотів дізнатися? Багато дуже використовують сьогодні навмання, наскільки виконала наша громада бюджет. Бюджет.
На 74% минулого року.
От бюджет ми... А я всім кажу на 40. От неправда кажу. На 70 скільки?
70, 74.
74, майже 75, да, відсотків виконали бюджет.
Да. По власним надходженням.
Це власні надходження. Я думав, у нас взагалі це все дуже печально, грустно.
Да.
А все-таки хто платить сьогодні? Звідки гроші взялися? Я думав, ми взагалі на пузі лежимо.
Ну, дуже нас виручають військові частини, які в нас функціонують на території.
Все, далі не балакаємо. А ті, хто у нас завжди був основою нашого бюджету, сільгосп, товаровиробники.
Сільгоспники. Ну, ви ж знаєте, що за законом вони звільнені від плати за землю, і в наших умовах більша їхня частина не змогла повноцінно виконувати роботи заплановані, тому зменшилися і надходження по доходу, податку на доходи фізичних осіб і земельного податку.
Скажіть, що тут?
Але ті, хто працює в зоні більш-менш безпечній, ну, сплатили, скажімо так, добровільно ці кошти, які могли б і не платити.
У нас є такі, які платили. А хто сплатив добровільно? Скажіть пару назв, якщо не складно. Це дуже...
СВК Фрунзе, так, міг не платити.
Фрунзе заплатив добровільно, хоча міг не платити.
Ну,
Свирям особлива подяка, да.
так, Сковороди заплатили.
Микола Іванович не сумнівався.
Так. Ну, це із тих, кого я пам'ятаю. Ну, в принципі, хто міг, якби, виконували свої зобов'язання добровільно всі, бо ми ж не забуваємо, що зона бойових дій у нас рахується вся Богодухівська, весь Богодухівський район, так.
Ну, я просив пару, да. Оце я хотів ще одне питання задати. Це справді так, що весь Богодухівський район зона бойових дій?
Так. Зона можливих бойових дій
Я спілкувався з Миколаєм Івановичем Куценком, він сказав таку цікаву фразу, каже, у мене збіжжя купують майже вдвічі дешевше, <laughs> чим в сусідніх громадах, тому що тут от в Золочеві б'ють.
за копійки зараз, так.
І я не знаю логіки тих, хто закуповує, що їм там може з осколками що попадеться, чи як так воно перевіюється.
Логікою вони оперують, що нам нікуди діватися, у нас зараз немає логістики на перевезення залізничним транспортом, тому хто доїде до нас своїми фурами, за стільки якби можуть запропонувати, хто за стільки витримає, якби витримає, хто зможе зберігати.
Тобто ті, хто перекуповує сьогодні наше збіжжя, користуються нашим слабким становищем.
Так.
Ми зараз чітко це кажемо, от нічого не вигадуючи. Ті, хто сьогодні перекуповує збіжжя у сільгосптоваровиробників Золочівщини, вони знають, що як нам тяжко, і вони замість того, щоб нам зелене світло допомагати, вони врізають ціни.
Елі спробуйте самі щось зробити.
Ну, це дійсно так.
А там, де далі, де спокійніше, я так розумію, там якби все нормально, да?
Ну, так як ми балакали, що спочатку вибирали зерно по більш спокійним регіонам, там Западна Україна, туди ближче до центральної України, і там вже якби формували ринок свій.
А Валківщина, Тлумаччина, Краснокутщина.
Ну, тут я не можу сказати, але досить так.
Ну, досить спокійні регіони, слава Богу, я боюся наврочити, але насправді там сільгоспники зібрали врожай.
Це спокійно. Так, звичайно, звичайно.
І непогано, я сподіваюся.
Вони можуть його, не ризикуючи, вони можуть зберігати, очікувати нормальної ціни. Якщо у нас половина, ви самі розумієте,
Ми завжди чекали, були сховища. У Білінського були логістичні центри Віктора Івановича, да?
так, всі ж були і в 1 травня, і зараз же ніяких сховищ немає, і немає впевненості в нашому регіоні про те, що зерно могло б.
Але зараз там розбито все. І 1 травня це було так. І перекупники використовують цю ситуацію. У нас прямий ефір, люди рвуться, щоб ви розуміли, наскільки ми натурально працюємо. Питання не були заготовлені наперед, але це те, що сьогодні дуже цікавить багатьох з нас, мешканців Золочівської громади. Посміхніться на прощання, скажіть, що у нас все буде добре.
У нас все буде добре, бюджет економиться, ми намагаємося трохи його зберегти з надією на те, що будуть проводитися відновні роботи, що ми в найближчому майбутнє запрацюємо так, як працювали раніше, ще й краще.
А тепер, щоб зовсім всі посміхнулися, скажіть, яка у вас зарплата на сьогоднішній день?
Зараз 15 тисяч.
Це на руки?
Да.
Ну, для порівняння не будемо зараз робити з іншими заступниками голів, але 15 тисяч для заступника голови – це, в принципі, зарплата мізерна. Посміхнулися всі інші, <laughs> хто заздрить сьогодні. 24/7 режим роботи, я так розумію, да?
Практично завжди на телефоні інформація якась на область, на район.
Тримайтеся.
Постійно всі щось від нас хочуть.
Тримайтеся, я тому і запитав. Дай Бог всім здоров'я. З вами була газета «Зоря» і тепер плюс Вісник Богодухівщини. Я Мирошник Василь Савич. До нових зустрічей, все буде Україна.
Всього найкращого.